Топ-5 найкращих RPG ігор всіх часів. На п'ятому місці Divinity Original Sin 2. Гравець має вибір. Будь-яку ситуацію можна розв'язати десятками способів: силою, магією, діалогом чи навіть хитрістю. Четверте місце займає Mass Effect 2. Науково-фантастична гра з ідеальним поєднанням сюжету, персонажів, вибору та бойової динаміки. Особливо сподобається фанатам космічної тематики. Бронзу забирає легенда жанру Skyrim. Величезний відкритий світ, повна свобода дій, можливість створити унікального персонажа і прожити абсолютно свою історію. Друге місце забирає Elden Ring. Якщо Skyrim – це пригода, де ти робиш все, як хочеш, то Elden Ring – це мандрівка героя, який вчиться, але стає сильнішим. На першому місці The Witcher 3. Гра поєднує епічну історію, цікавих персонажів та відкритий світ. Історія Геральта з Рівії – це не просто пригода, а глибоке особисте емоційне переживання.